У нас у наявності Audi A п'ять. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску на двохлітровому турбобензині, на автоматі, повний привід Quattro. По комплектації у нас тут купе, є великий люк. Також у нас тут є електрорегулювання передніх вікон, є підігрів дзеркал, пам'ять сидінь. Також подивіться, яке у нас тут круте мультикермо. Є у нас круїз-контроль, датчики автосвітла. Пробіг у автомобіля сто сорок тисяч кілометрів, все замінено, працює бездоганно. Цифрова мультимедіа. Також у нас тут є камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, вибір режимів руху, дуже ергономічне управління машиною. Подивіться, у нас тут є невеликий задній ряд. Ось так от виглядає машина у нас. Якщо вас зацікавило це авто, звертайся до нас, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, автосалон «AutoFocus».